В'ячеслав Резніченко, вихованець відділення футболу, улюбленим видом спорту почав займатися 4 роки тому у рідному Харкові. Через повномасштабне вторгнення сім'я хлопчика переїхала до Прилук. Тепер В'ячеслав грає за збірну міста.
Переживаю вообще. І, ну, думаю, чи виграємо, чи не виграємо так.
Відповідально виконує місію правої руки капітана команди спортсменів 2014 року народження голкіпер Іван Сирітко.
Це важко, треба настраювати команду, давати, ну, типа, річ капітана, казати їм, ну, коли розмінка, а коли ні.
Команда футболістів 2014 року народження – неодноразові призери змагань місцевого рівня, мають високі досягнення на обласних всеукраїнських чемпіонатах.
Дуже багато ми провели за навчальний рік змагань, турнірів. Це і Дарниця Кап у місті Києві. Ми кожні 2 тижні їздили. Ну і стараємося, щоб не тільки їздити постійно там в Київ, щоб і на місцевому рівні проводили змагання на призи олімпійського чемпіона, паралімпійського чемпіона Олега Леня був турнір. І взимку ми грали. Тут обласні змагання з міні-футболу проводили.
За прилуцькими футболістами 9 ігор у Байбет Лізі Києва. В рамках обласного турніру серед спортсменів 2014-2015 років народження змагалися з командами Чернігівщини. Як результат,
Ми виграли регіональний турнір в місті Конотоп, де ми змагалися з такими командами, як Шостка, Глухів і Кролевець, ну і наша і місцева команда.
прилуцькі футболісти увійшли до фіналу та вибороли звання чемпіонів Чернігівської області.
Ми одну гру програли, одну виграли і змогли завоювати там за різницею м'ячів перше місце.
Чемпіонство дало право представляти Чернігівщину на всеукраїнському турнірі у Берегово.
В понеділок, 8 липня вирушаємо в місто Берегово на фінал, де зберуться переможці всіх областей.
До чемпіонату України готувалися наполегливо. На підготовчо-тренувальному турнірі у Верховині було зіграно 17 ігор. Серед 12 команд України прилучани взяли срібло. Після турніру командний відпочинок. Гідний результат – командна праця тренерів, юних футболістів. Постійно підтримують дітей батьки.
Ми з самого дитинства, тільки він у нас народився, ми навіть на весіллі збирали на футболіста. І якось у нас так і пішло. Весь час ми їм про це говоримо, що він стане класним, ну, майбутнім футболістом.
Дуже класно бути мамою футболіста. Це всегда, завжди ти знаходишся в якомусь русі, завжди все так гарно, весело. Ну, мені дуже подобається.
На всеукраїнський турнір в Берегово прилуцькі футболісти їдуть тільки за перемогою. Не відстають від своїх молодших товаришів спортсмени 2010-2011 років народження. В чемпіонаті Чернігівської області серед 15 команд грали по коловій системі, вибороли золоті медалі. В рамках підготовки до чемпіонату України
Зробили дуже велику роботу.
Тобто ми грали і зимою в чемпіонаті Києва, ми грали і в обласних змаганнях з футзалу, де ми зайняли друге місце. Ми поїхали ще взимку у місто Городенка Івано-Франківської області, де представляли нашу область у чемпіонаті України з футзалу, де зібралось 8 найсильніших команд, і ми зайняли п'яте місце, але ми грали на рік старшими по 2009 році. Я вважаю, що це гідний результат для нашого міста, області.
Успішно грали вихованці Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи на зимовому чемпіонаті Києва, інших підготовчих турнірах. Зізнаються, хвилювалися, але тільки до початку матчу.
Мандраж перед іграми. Ну, коли на поле виходиш, зразу перший свисток, вже ноги приспускаються і вже легко грати.
Ділиться Дмитро і секретом перемоги.
Щоб команда була дружна. На тренування, щоб не пропускали, щоб ходили.
Надихаються перемогами старших футболістів наймолодші вихованці відділення.
В цьому році ми здобували вже такий перший ігровий досвід змагань. Грали декілька матчів, четверо матчів зіграли із Варвинської команди Варвинської громади. Це все проходило в дружній атмосфері, там без визначення яких-то там рахунків, призерів. І як підсумок навчального року провели цим діткам турнір, теж у вигляді фестивалю, але вже тут були більш різні команди, грали і місто Бахмач, і їздили в місто Бахмач, грали, і тут приймали турніри, місто Бобровиця приїжджало до нас, теж Варвинська громада, і двоє місцевих команд 17-18 року.
На сьогодні вихованці відділення футболу тут займаються більше 200 дітей, тренуються, готуються до змагань. Курс на підкорення найвищих щаблів спортивного п'єдесталу.
Відділення футболу дуже ярко представило місто Прилуки іменно футбольними здобутками, які на даний час говорять саме про себе. На даному етапі футбольне відділення привносить славу нашому місту.